З самого початку я казав, що у всій чотирнадцятій лінійці найуспішнішим девайсом має бути саме iPhone чотирнадцять плюс. Такий висновок можна зробити лише з самих сухих фактів. Актуальний дизайн, файна продуктивність, великий екран, об'ємний акумулятор та не настільки космічний цінник. І ось нарешті я знаходжуся у місті Дніпро. Це заднє подвір'я мого улюбленого магазину iOn за адресою Яворницького п'ятдесят один. І сьогодні в Україні офіційно стартують продажі iPhone чотирнадцять плюс. Вітаю всіх і кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Дякую за підтримку українського Ютубу. Давайте обговорювати гаджети. На відміну від свого молодшого брата, якого я критикував у своєму попередньому відео, дизайн iPhone чотирнадцять плюс – це сто відсотків приємна штука. Взагалі не маю нічого проти чубчика, тому особисто від мене плюс отримає плюс. Так, я сказав це, і мені майже зовсім не соромно. Соромно мені було, коли я це писав. Зараз ми говоримо про плюси, тож цей пристрій виглядає досить цікаво та актуально. Як iPhone чотирнадцять Pro Max, лише з алюмінієвою рамкою та трохи меншим блоком камери. Хотілося б вже, щоб Apple випустили чотирнадцять плюс у кольорі Silver, але і так вже досить непогано, тим більше, що це в мене в руках Purple. Скло на передній та задній панелі, класичний чубчик зразка дві тисячі двадцять першого року та реальне відчуття такого серйозного пристрою тут на сто відсотків є. Це все більш-менш загальні штуки, але насправді мені більше сподобався новий блакитний колір Blue, тому що блакитний колір є дуже приємним, особливо коли він знаходиться поруч із жовтим. Взагалі iPhone чотирнадцять плюс продається у кольорах Starlight, Midnight, Blue, Purple та Red. До речі, останнім часом я помітив, що в коментарях багато кому з вас досить важко обрати якийсь надійний магазин, де можна зручно придбати техніку Apple. І авжеж, щоб було якісне сервісне обслуговування та гарантія на всій території України. Моя відповідь дуже проста. Якщо вам потрібна будь-яка техніка Apple, то найкращим варіантом є звернутись до мережі магазинів iOn, які єдині в Україні мають високий статус Apple Premium Reseller. Магазини iOn знаходяться у Києві та Дніпрі, але якщо у вас є бажання, можна замовити гаджети на їхньому сайті з безкоштовною доставкою по Україні. Хоча особисто я все ж таки раджу заглянути в магазин. Тут працюють реальні фахівці, які знають про техніку Apple все. До речі, якщо з вашою технікою Apple щось сталося, ви завжди можете звернутись до авторизованого сервісного центру iOn в Києві чи Дніпрі, або надіслати проблемний продукт поштою. А якщо буде потрібно замінити будь-яку частину пристрою, iOn гарантують використання виключно оригінальних деталей. Посилання, як і завжди, ви зможете знайти в описі цього відео, але краще приходьте в магазин та зацініть все самі. Якщо Apple, то iOn. iPhone чотирнадцять плюс отримав шість і сім дюймовий Super Retina X D R O L E D дисплей з підтримкою H D R десять, Dolby Vision, а пікова його яскравість становить вісімсот ніт для звичайного контенту та тисячу двісті ніт для H D R контенту. Я вже казав про це дуже багато разів, але я впевнений, що Apple використовують найкращі дисплеї. І якщо ви мені ще раз напишете, що їх виробляє Samsung, я, я знаю, що їх виробляє Samsung. Справа саме в тому, як Apple калібрують кольори.
Коли ви бачите цей дисплей, вам приємно. Коли ви бачите дисплей смартфону Samsung, вам хочеться купити собі нормальний iPhone. Справа саме у калібруванні, адже кольори виглядають соковито, яскраво та заворожливо. Тому будь-який контент на екрані iPhone чотирнадцять плюс сприймається на десять з десяти. І це справді може бути що завгодно, якісь фотографії, стандартні застосунки, відоси, особливо ейч ді ар контент. Але якщо ви подумали, що дисплей тут такий самий, як в iPhone чотирнадцять Pro Max, то це не зовсім так. Технічно щільність пікселів екрану Pro Max становить чотириста шістдесят пі пі ай, а у чотирнадцять плюс чотириста п'ятдесят вісім пі пі ай. Скоріш за все, це тому, що в чотирнадцять плюс трохи товща рамка, бо має якось звичайний базовий iPhone відрізнятись від елітних прошок. iPhone чотирнадцять плюс отримав акумулятор на чотири тисячі триста двадцять три міліампер години, і, як кажуть самі Apple, це найвитриваліший iPhone з усіх, що вони коли-небудь робили. Трохи дивна заява, враховуючи, що на їхньому сайті чотирнадцять Pro Max має вищі показники. Але так чи інакше, цей девайс надасть вам до двадцяти шести годин відтворення, що не може не вражати. Якщо переводити в більш-менш нормальні людські терміни, це означає, що цей смартфон можна заряджати приблизно раз на півтора дня. І це враховуючи досить активне використання. Тим більше, що заряджається вся ця краса дротовою швидкою зарядкою та швидкою бездротовою зарядкою MagSafe. Якщо ви вже давно чекали на iPhone з не дуже космічним цінником, великим екраном та серйозною такою суттєвою витривалістю, цей варіант стане для вас найприємнішим. А для мене найприємнішим є звук, з яким я вам зараз покажу наш сьогоднішній рандомний донат. Дякую за вашу підтримку та нагадую, що якщо ви теж хочете потрапити в моє наступне відео, це можна зробити дуже просто. Потрібно перейти за посиланням на мій Донателло та підтримати канал гривнею. Можете навіть написати щось більш-менш кумедне. Працює вся ця краса на Apple A п'ятнадцять Bionic та має шість гігабайтів оперативної пам'яті. І це дуже важливо, тому що я багато разів чув, наче тут таке саме залізо, як в iPhone тринадцять. Але це правда лише на якусь частину, тому що так, А п'ятнадцять – це процесор з тринадцятого айфону, але насправді в iPhone чотирнадцять Plus та в базовому чотирнадцятому айфоні використовується залізо з iPhone тринадцять Pro. Адже тут перш за все більше оперативної пам'яті та потужніша графіка, ніж у базовому iPhone тринадцять. Насправді фішка в тому, що який саме процесор використовує iPhone чотирнадцять плюс, майже неважливо. Бо якщо казати про потужність, тут із цим повний порядок. Якщо всілякі там Apex Mobile та Diablo Immortal літають на моєму iPhone тринадцять Pro з ProMotion дисплеєм, то iPhone чотирнадцять Plus сто відсотків із цим впорається. Ну реально, не бачу я жодних кейсів, в яких вам хоч на одну секунду може здатися, що смартфон недостатньо потужний. Мабуть, найважливіше оновлення є все ж таки детекція автомобільних аварій. В Україні ця функція офіційно працює, я абсолютно впевнений, що незабаром, коли власників iPhone чотирнадцять та чотирнадцять плюс стане більше, ми ще почуємо, як ця штука врятувала людське життя.
Щодо камер, тут вже майже класичні два сенсори. Вони все ще роблять дуже приємні знімки, хоча особисто я дванадцятимегапіксельні сенсори вже не можу сприймати серйозно. Зрозумійте мене вірно, цей смартфон робить чудові світлини, які без жодної обробки можна виставляти в будь-які соціальні мережі. Там Інстаграм, всі ваші підписники будуть у захваті. Просто хотілося б більшого, особливо зараз, коли для цього існують iPhone чотирнадцять Pro та Pro Max. Мабуть, саме тому вони і існують. І все ж таки, дещо в камері iPhone чотирнадцять плюс мене вразило. Це те, як вона працює в умовах поганого освітлення. Не буду витрачати час на слова та описи, просто подивіться мій приклад, який я зняв декілька хвилин тому. Не знаю, як ви, але я досить вражений. І ще дуже важлива штука для всіх, хто планує використовувати iPhone для виробництва контенту. Нарешті базовий iPhone чотирнадцять та чотирнадцять плюс вміють у чотири ка Cinematic Mode. І а вже ж ця надзвичайна стабілізація просто перехоплює подих. А ще декілька слів про фронталку, яка тепер теж має автофокус. Робить вона приблизно отакі світлини. Клац. Apple тут теж непогано попрацювали. Але все це були плюси гаджету, а вже ж в нього є і деякі недоліки. Тут все ще немає технології ProMotion, тобто екран iPhone чотирнадцять плюс працює з частотою оновлення всього лише шістдесят герц. Це непогано, але дуже контрастує з будь-якою прошкою, в якій ця функція є. І вже ж через відсутність новітнього ProMotion тут так само немає Always On Display, який є в iPhone чотирнадцять Pro та Pro Max. Я вже сказав, що мене досить вразила новітня функція стабілізації зображення, коли ви знімаєте щось, що рухається дуже швидко, але насправді є у цього функціоналу один суттєвий недолік. У побутових умовах йому майже завжди не вистачає світла. А вже ж ви можете зняти якийсь відос у невідповідних умовах, але на виході ви ризикуєте отримати якесь дуже мильне відео. Ну, давайте класика. Все ще немає ю ес бі Type-C. Це проблема всіх айфонів чотирнадцятої лінійки та всіх айфонів вже роки, наприклад, три. Кажуть, що у п'ятнадцятій лінійці ю ес бі-C має з'явитися, але як воно там вийде насправді, подивимось лише в майбутньому. Нова, важлива, суттєва, крута функція, яку рекламували Apple на своїй осінній презентації, це супутниковий зв'язок, який працює лише в США та Канаді, а в нас наразі ні. Чув краєм вуха, що з часом вони будуть поширювати локації, в яких ця функція працює, але наразі нічого такого конкретно не відомо. Та й взагалі там безкоштовні лише перші два роки, а далі вже підписка. Ну а тепер найболючіше, скільки вся ця краса коштує та які є об'єми накопичувача. Модифікацій пам'яті існує три. На сьогоднішній день ціни на них такі. чотирнадцять плюс на сто двадцять вісім гігабайт коштує сорок шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, версія на двісті п'ятдесят шість гігабайт п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень та п'ятсот дванадцять гігабайт шістдесят одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Що я тут можу сказати? Насправді цей смартфон є досить унікальним, і якщо ви розумієте, що вам він потрібен, то скоріш за все так воно і є. Якусь конкретну альтернативу запропонувати вам я не можу, мабуть, чи якийсь iPhone дванадцять Pro Max, але не знаю, скільки він зараз коштує і чи є він в якомусь більш-менш адекватному стані на O L X. Що б я зробив, якщо б хотів собі придбати якийсь iPhone з чотирнадцятої лінійки, то, мабуть, трохи підкинув коштів та взяв iPhone чотирнадцять Pro, який мені здається більш зручним та вже має топові функції. Але якщо вам здається, що iPhone чотирнадцять Plus це саме те, чого ви так давно вже шукали, чекали, то я не можу вам сказати, що ви не праві. Так, купуйте, і я впевнений, що залишитесь задоволеними. А якщо у вас залишились якісь питання, можете сміливо писати їх під цим відео. Також мене цікавить ось яка штука. Як ви вважаєте, краще купити та користуватись компактним смартфоном чи нормальною такою лопатою? Особисто я обираю середину у форматі шість і один дюймів, але ваші думки з цього приводу пропоную залишати в коментарях. А якщо цей ролик здався вам цікавим або корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо людям, які поширюють це відео в своїх соціальних мережах, наприклад, там Facebook, ви просто найкращі. Муа. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!